Як найшвидше можна відвідати державного польського нотаріуса? Скільки часу триває процедура? Скільки грошей це коштує? Одразу хочу сказати, що на нашій практиці був рекорд, коли ми за одну годину після першого дзвінка людини випустили вже з кабінету державного польського нотаріуса з готовим документом. Звичайно, людині тоді довелося заплатити додаткові преміальні за те, що ми, відклавши усі справи в сторону, зайнялися її питанням і організували цей документ. На практиці ж таких швидкісних маневрів не потрібно робити. Замовляєте люди документи, від одного до трьох днів ви відвідаєте державного польського нотаріуса, в присутності котрого після формальної процедури десяти-п'ятнадцяти хвилин посвідчення вашої особи ви вже вийдете з готовим документом, котрий надішлете до України, і він матиме там абсолютно легітимну дію. Обійдеться в загальному розв'язання вашого питання разом з походом до державного польського нотаріуса в залежності від самого направлення документів. Від п'ятдесяти євро це е, за документи, де згадуються діти, це найлояльніша ціна, то в районі ста п'ятдесяти євро це найдорожчі документи, які вже містять частину банківської таємниці або управління певними тими чи іншими капіталами. Тобто в середньому близько ста євро вам обійдеться візит до державного польського нотаріуса, що в умовах Євросоюзу є абсолютно прийнятною ціною. До того ж, Компас Міграції надає гарантію по застосуванню цих документів на території України. Дзвоніть в разі чого, я завжди на зв'язку. Але для замовлення цих документів краще писати у Viber, номер в шапці профілю.